Не знаєте, який засіб оплати використовувати у новій формі чеку? Бажаєте поєднати ваш програмний РРО з терміналом, але не знаєте як? Досі працюєте залізним РРО, але бажаєте перейти на програмне рішення та працювати до семи років безкоштовно? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмний РРО» з Владиславом Саколом та командою «Семінар». Тема сьогоднішнього нашого відео – дані Є П З в чеку, в яких випадках потрібно підключати термінал до ПРРО. Також з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємці, які видавали фіскальні чеки, повинні робити це за оновленою формою, яка починала діяти саме з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо термінал не поєднаний та не з'єднаний з ПРРО, дані Є П З до чеку передавати не обов'язково. Але якщо ви все ж таки бажаєте, щоб ці дані передавалися, або ж бажаєте, щоб касир не вводив, е, суму на терміналі вручну, можливо, не допустив якусь помилку, ми надаємо програмне рішення та вирішення даного питання. На першому фото ви бачите поєднаний термінал. Це рішення три в одному. Даний термінал ви можете взяти в оренду в банку, де вже встановлений наш Android-додаток Checkbox. В даному випадку ви можете видавати чеки як за готівку, так і за безготівку, і роздруковувати дані фіскальні чеки, оскільки, е, цей термінал вже містить термопринтер для друку чеків. Інша ситуація – це з'єднаний термінал, тобто термінал, який працює у вас окремо. У нас є програмне рішення Checkbox PayLink, яке встановлюється на ваш П К та дозволяє поєднати термінал по мережі Wi-Fi або через ю ес бі кабель. В даному випадку сума з порталу Checkbox або вашої облікової системи буде передаватися на термінал автоматично. Також під час формування фіскального чеку будуть автоматично передаватись дані Є П З. На даному слайді ми з вами бачимо приклад старого та нового чеку. Основна відмінність старого чеку від нового – це додавання нового рядку, який є засобом оплати. Тобто, якщо раніше ви використовували готівка або безготівка, наразі в дев'ятнадцятому рядку потрібно передавати додатково засіб оплати. В даному прикладі це саме платіж через інтегратора Розетка Pay. На даному слайді ви бачите нові засоби оплати, які ми додали на наш портал Checkbox для того, щоб ви могли для зручності обирати потрібний вам засіб оплати та не вводити його руками. Давайте коротко пройдемося по даних засобах оплати. З готівкою все зрозуміло. Якщо ж ви використовуєте банківський посттермінал або ж робите розрахунок через мобільний телефон за технологією TapXPhone, Вам рекомендуємо використовувати саме засіб оплати картка. Якщо ж ви відправляєте посилки через Нову пошту та отримаєте кошти на розрахунковий рахунок за допомогою а, платіжної системи NovaPay, ви можете використовувати платіж через інтегратора NovaPay. Якщо ж у вас є сайт, де клієнт може здійснити оплату онлайн, ви можете вказувати назву інтегратора, який е, дає таку можливість для користувачів, тобто, наприклад, LiqPay або WayForPay. Якщо клієнт розраховується з вами на розрахунковий рахунок ай бан, така фіскалізація не є обов'язковою. Але якщо ви все ж таки бажаєте фіскалізувати даний платіж, ми рекомендуємо використовувати засіб оплати інтернет-банкінг. Ми розуміємо, наскільки іноді незручним може бути користування залізним ер ер о. Не беручи до уваги вже досить високу вартість даного залізного фіскального реєстратора, для того, щоб видавати фіскальні чеки за новою формою, вам потрібно було звернутися до сервісного центру, привезти туди ваш залізний ер ер о або викликати майстра, щоб він приїхав і встановив оновлення. Це все ваш час, ваші нерви та ваші кошти. Тому для того, щоб вирішити дане питання, у нас наразі діє акція, де ви можете безкоштовно перейти з вашого ер ер о на наш ПРРО і користуватись ним абсолютно безкоштовно на той термін, коли у вас діє залізний фіскальний реєстратор. Тобто, якщо ваш залізний фіскальний реєстратор дійсний ще п'ять років, ви п'ять років можете користуватися нашим програмним забезпеченням безкоштовно. У нас вже є клієнти, які скористувались даною акцією, наприклад, Люксоптика отримали шість плюс років користування, мережа аптек Подорожник отримали шість плюс років користування, а також ка еф сі отримали три плюс роки. Наразі на екрані ви бачите кю ар-код, можете його відсканувати і більш детальніше ознайомитись з умовами даної акції. Ми знаємо, що ви рекомендуєте клієнтам найкраще для того, щоб вони могли зручно користуватися програмним рішенням. Також ми знаємо, що ви рекомендуєте Checkbox своїм клієнтам, і ми вам за це дуже вдячні. Так чому за цю рекомендацію не отримувати ще й додаткові кошти? Для цього ми створили спеціальний партнерський кабінет, який дозволяє це зробити. Реєстрація в даному кабінеті є дуже простою. Ви отримуєте спеціальне посилання, відправляєте його клієнтові, він реєструється на порталі Checkbox і з'являється автоматично у вашому партнерському кабінеті. Даний партнерський кабінет є дуже зручним у використанні, ви можете переглядати всю потрібну вам інформацію, переглядати клієнтів, а також виплати. Наразі діє акція, де за кожного користувача перших три місяці ви будете отримувати сто відсотків від вартості каси.
Якщо у вас залишились додаткові запитання або є питання, на яке ви не отримали відповідь, ми будемо раді зверненню до нашої клієнтської підтримки. Наша підтримка працює з сьомої до десятої кожного дня. Ви можете отримати консультацію як у телефонному режимі, так і відсканувати ку ар-код і отримати відповідь на ваше питання у наших чат-ботах в Viber або Телеграмі. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!